Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного цікавого рецепту. А сьогодні приготуємо тертий пиріг по-новому, в корзиночках та з фруктами. В нашому випадку це слива. Але ви можете використовувати будь-які. Це дуже смачно. Нам знадобиться маргарин, одне куряче яйце, борошно, розпушувач, кукурудзяний крохмаль та слива. Також трохи цукру. Обов'язково металеві формочки для випічки. В мене 6 штук. Друзі, час промайнув непомітно, та наш тертий пиріг вже готовий. Виходить неймовірно розсипчатим, хрумким та дуже соковитим. Обов'язково спробуйте приготувати. А так він виглядає в розрізі. Яка смакота! Я щиро дякую вам, що були зі мною. Готуйте з задоволенням та радуйте своїх рідних та близьких. Бережіть один одного. До нових зустрічей. Па-па!